Доброго дня. Сьогоднішній день тема сім духовних глибоких пізнань, які дає нам Біблія. Тема сім цінних пізнань. Сім цінних пізнань про спасіння від гріха і вічного осудження. Голоп'янам 1:10, щоб ви розпізнали, що є краще, щоб були чисті, бездоганні, аж до дня приходу Христового. Держіться доброго. Єфесянам 5:17. Тому не будьте нерозумні, але пізнавайте волю Господню. В Євангелії є інформація, серйозна інформація, якої в іншій літературі нема. Івана 3,16. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, а мав життя вічне. Це всесвітня правда. Бог любить нас, тебе, мене, всіх. Божий Син став гріхом за кожну людину і за тебе, щоб люди могли стати праведними перед Богом. Бог ненавидить гріх. І Ісус Христос зібрав на себе гріхи людей всіх епох, поколінь націй, щоб люди стали праведністю, яку Бог любить і в якій сам живе. Гріх окутав світ. Гріх людиною розповсюджується, людиною розростається у світі гріх. Всі згрішили, всі лишені слави Божої. Невіра, що в Бозі людина живе, рухається, існує, що Писання свідкує про Бога, невіра в це є гріхом. Ми всі і все залежить від Бога. Гріх – це беззаконня. Грішачий порушує спокій серед людей, викликає гнів Божий.
Грішник не має віри, не має доступу до Бога. Живе Божими елементами, живе в Божому світі, їсть Божі продукти, п'є Божу воду, дихає Божим повітрям, а знаходиться ворогом Бога, бунтар, ну не хоче вірити. Всяка неправда є гріх. Всякий невірящий, не живущий по ученню, науці Ісуса Христа, є заблудший грішник. Така людина без віри в Ісуса Христа є для Бога мертва в гріхах. А плата за гріх – смерть. Людина мертва в гріхах, поки не прийме вірою Ісуса Христа як особистого Спасителя. Спастись. Спастись значить духовно ожить у Христі Ісусі, повірить в Ісуса Христа. Існує також, ми бачимо, смерть. Є два види смерті – фізична, біологічна, якою вмирають всі люди. Є духовна, вічна смерть. Для такої смерті у неповіривших у Ісуса Христа. Грішникова смерть – духовне відділення від Бога життєдавця. Не повіривши людина в Ісуса Христа, має вічну долю мертвого в гріхах. Фізична смерть віруючих і невіруючих відділює дух і душу від Бога. А духовна смерть грішних навіки вічний відділює від Бога, від Божого милосердя, від Божого прощення. А це веде до пекла. Коли ми були ще немічні, Христос якраз тоді помер за нечестивих. Ісус Христос не знав гріха. Бог зробив жертвою за гріх задля нас, щоб ми стали праведністю Божою в ньому. Щоб привести людей до Бога, Ісус Христос умертвлений в тілі, а оживлений дух.
Каже апостол Павло: я передав вам найголовніше, що і сам прийняв, що Ісус Христос помер за гріхи наші. Ось така Божа любов. Ісус Христос помер на хресті Голгофи за людей, за тебе, за мене. Ось того я вірю в Ісуса Христа. На сьогодні діє всесвітня правда Бога. Слава Богу, що навіть вона сильно розрослася в світі. Коли я вірував, нас не було ні Біблії, ні Євангелії. Дехто міг, як хто міг, так доставав. Зараз повністю є. Хто хоче, бере, читає. Кожну людину може спасти віра в Ісуса Христа. Тільки, підкреслюю ще раз, тільки одному своєму Синові Ісусу Христу Бог довірив, дав дозвол спасати людей. Обезпечив його охороною, ангелами. Ми бачимо писань, скільки є. Вірить в силу благої вістки Нового Заповіту. Книжка написана на землі. Новий заповіт Євангелія. Блага вістка спасає увірувавших в неї. Ісус Христос помер за гріхи наші, похований, воскрес із мертвих. Боголюдина Ісус Христос помер за всіх грішників, щоб увірували і оправдалися. Ну не бажає Бог смерті грішника. Чого? Ой, зараз воскресший Ісус Христос знаходиться праворуч Бога, заступаючись за всіх людей. Людина мила, не стидись благовістя Євангелія, бери його, читай.
Навіть не буде, якщо часом, хоча є коли читати, але як воно буде лежати у кишені, і то вже буде захист. Ти Словом Божим благословен. Євангеліє є сила. І слухать, і бачить, і носить, і жить. Євангеліє є сила Божа, яка діє тільки тоді, як людина вірує в Ісуса Христа. Та книга дієва. Віруючи в Ісуса Христа, вона захистить кругом кожну людину. Віра в Ісуса Христа вивільнює Божу силу, спасаючи твою душу. Якщо ти будеш устами твоїми визнавати Ісуса Христа Господом і вірувати серцем твоїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Адже серцем віруємо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Ось приблизна молитва. Як я молився, як повірив, як інші. Тут вибрані слова, на які Бог зверне увагу. Господь Ісус Христос, я знаю, що Ти любиш мене. Бо за мене ж помер на хресті, взяв на себе мої гріхи. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти відкрив мені, що я заблудший грішник, що я грішно жив. Я сповідую, що я грішник, мертвий в гріхах, і не можу спастися сам. А тепер я в вірі з радістю приймаю Тебе як мого особистого Спасителя. І дякую Тобі, Господі, за вічне спасіння. Амінь. Віруюча в Ісуса Христа людина, ще тут на землі, при земному житті знає, що спасенна.
Хто вірить в Сина Божого, той має свідчення в собі самому. Хто ж не вірить Богові, той робить Бога неправдомовцем, бо не вірить у свідчення, яким Бог свідчив про Сина свого. Бог хоче, щоб людина знала, що віруючий в Ісуса Христа дитя Боже, бо став вірою в Ісуса Христа праведним перед Богом. Зробився новим творінням вірою в Ісуса Христа. І вже син, спадкоємець Божий. Ось гарантії Бога і самої справедливої книги у всесвіті Біблії. Ставши дитиною Божою, будь слухняний Ісусу Христу. Апостол Петро і апостоли відповіли первосвященникам, саддукеям, фарисеям, владі храму, служителям, які їх арестували, набили їх і сказали: не вірте в Ісуса Христа, не розповсюджуйте цього, не проповідуйте. І що каже Петро? Діяння апостолів 5:29. Каже Петро, ми мусимо слухати більше Бога, ніж людей. Довірившись вірою Ісусу Христу, Господу, Вчителю, таки приєднуються до Євангельської церкви, хрестяться в смерті Ісуса Христа, починають серйозно вивчати Слово Боже, відвідують служіння, участвують в проповідях, християнському спілкуванні, житті церкви. Ось такі сім фактів спасіння наближують до вічного життя з Богом. Я ще раз повторю цих сім фактів. Бог любить тебе. Ти грішник. Як не повіриш у Ісуса Христа, духовно, духовно мертвий гріх. Ісус Христос помер за твій гріх. Спасти тебе може віра у Господа Ісуса Христа. Тільки на основі Писання, Дух Святой, живущого в тобі вже, ти можеш знати, що ти спасений. Вивів Ісус Христос тебе з гріховного омуту, будь слухняний.
Щасливого, духовного, благословенного життя у церкві Ісуса Христа, колективі сім'ї, вічного життя з вічним Господом. Ви спасені, ви особливі люди, каже Священне Писання. Ви святі, ви рідні Богу. І апостол Петро, 1 Петра 4:14 каже: Дух слави і Дух Божий спочиває на вас. Отак Бог любить, так Бог допомагає. А це сім цінних пізнань. Якщо Бог допоможе, і ви їх приймете, ви благословенні навіки, вас недаром пройшли ці минути життя. Хай Бог допоможе і благословить. Амінь.